Респіратори, все це. В принципі, ковід.
Добрий день, друзі. Продовжуємо наш ефір. Говоримо про війну, про ситуацію в Миколаєві та Миколаївській області. Сьогодні з нами Ірина Шамрай, начальник управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради, заслужений лікар України. Добрий день.
Добрий день.
Ірина Валентинівна, раді вітати вас в нашій студії. Те, що називається, користуючись нагодою.
<laughs> Дякую.
Поздравляю вас з присвоєнням почесного звання.
Дякую.
Вважається заслуженим визнанням вашої багаторічної праці.
Дякую.
Прийміть поздоровлення.
Мені дуже приємно. Да, дякую, мені дуже
Прийміть поздоровлення. Ну і почнемо спочатку. Яка ситуація зараз в медичній галузі міста з огляду на численні обстріли, які місто переживало фактично за півроку такої повномасштабної агресії Російської Федерації? Чи всі заклади взагалі працюють зараз?
приємно. За цей весь час, 24 лютого, у нас не було такої ситуації, щоб не постраждали заклади. У нас фактично кожен заклад постраждав, особливо це стосується стаціонарів. Всі заклади у нас мали і вибиті вікна, і двері, але хочу сказати, що не дивлячись на те, що от останнє влучання було лікарня швидкої медичної допомоги, на жаль, був розбомблений новенький травмпункт, який був кращим в Україні, і сьогодні ми знову ж таки наших пацієнтів вимушені приймати в пристосованому приміщенні, поки ми його не відновимо. Але заклади всі працюють. У нас була час, коли лікарня швидкої медичної допомоги протягом 10 днів не працювала, тому що їм треба було, найбільше постраждала. Треба було наслідки всі усунути. Всі функції лікарні швидкої медичної допомоги перебрали ті стаціонари, які у нас є в місті. Ми розподілили так, щоб це було максимально зручно для пацієнтів, переформатували персонал. І ми 10 днів відпрацювали до тих пір, поки лікарня швидкої медичної допомоги усувала всі наслідки після такого ворожого масованого ракетного обстрілу. Сьогодні лікарня швидкої медичної допомоги працює. Звичайно, як і фронтове місто, переорієнтована надання медичної допомоги, в основному це на ту кількість, які до нас сьогодні надходять поранених. Ми справляємося з цією ситуацією. Дуже така у нас, ми кожен раз, коли очікуємо і кількість поранених, і коли відбуваються такі масовані обстріли і міста, і області, ми одразу в такому онлайн-режимі регулюємо кількість поступивших пацієнтів. Якщо брати взагалі за весь період цієї війни, то фактично проліковано більше 2,5 тисяч у нас пацієнтів. З них 25% це цивільні наші мешканці. На жаль, ми маємо і втрати. Це ті люди, які зайшли в тяжкому стані, поступили в стаціонар, і ми їх втратили цивільних. Якщо брати, то 55 осіб із 580, які були проліковані, це 55 осіб, вони померли в стаціонарі від травм, несумісних з життям.
А наскільки взагалі важкі поранення отримують миколаївці в результаті обстрілів? З чим доводиться стикатися миколаївській медицині?
Ну, це мінно-вибухова травма, багато осколкових поранень, це поранення грудної клітини, черевної порожнини. Були в нас багато пацієнтів, у яких були комбіновані травми, це і нейрохірургічні травми, і травматологічні, і черевна порожнина. Були ситуації, коли мультидисциплінарні команди йшли в операційні і оперували одночасно травматологи свою патологію, хірурги черевну порожнину свою патологію, нейрохірурги свою патологію. І таким чином пацієнт, перебуваючи в одному наркозі, отримував таку мультидисциплінарну допомогу. Таке у нас дуже часто практикується для того, щоб ми максимально могли зберегти життя людей. Звичайно, аналіз буде проведений, мабуть, уже після війни по виживаємості, але я хочу сказати, що дивлячись на те, в якому тяжкому стані люди поступають, то дійсно робиться все можливе і навіть неможливе. Дуже тісна в нас взаємодія з обласною станцією переливання крові. В необмеженій кількості ми отримуємо звідти препарати крові стільки, скільки треба. І навіть коли військові наші поступають, то також і цивільні мешканці, в нас обмежень в цих препаратах немає. Сьогодні всі заклади забезпечені всім необхідним. Це антибактеріальні препарати, і розчини, і перев'язувальні матеріали. Тобто сьогодні на плечі пацієнтів нічого не лягає, всім забезпечені наші заклади. Багато ми отримали в якості гуманітарної допомоги всіх препаратів, багато ми отримуємо в якості волонтерської допомоги. Буквально вчора у нас зайшло дві фури, одна ЮНІСЕФ, одна від благодійного львівського фонду, який нам надав дуже багато всяких і розхідних матеріалів, і засобів догляду за пацієнтами. Тому сьогодні ця робота кожен день продовжується. І хочу сказати, що дійсно вона налагоджена на належному рівні.
А от давайте так поставимо питання. Ну ми ж розуміємо, що поранення і травми, які в результаті обстрілів, це одна історія. А от взагалі, як змінилося навантаження на медичний персонал? Ну, ми розуміємо, що значна кількість миколаївців просто покинула місто. З іншого боку, ну, люди продовжують хворіти і те, що називається цивільними хворобами. От з огляду на це, як взагалі сьогодні, яке взагалі сьогодні навантаження на вас?
Сьогодні воно просто змінилося дещо в іншу сторону. Коли поступає велика кількість поранених, то у нас є заклад, який одночасно на днях зробив 74 оперативних втручання, тому що було багато поступлень.
Тобто відпрацювали всі там 17 операційних і не було затримки ні одного разу. Ну, ми розуміємо, що сьогодні ми повністю переформатувалися. Звісно, медиків у нас менше, ніж було до війни.
Люди виїхали в евакуацію?
Так, виїхали люди, в основному виїхали це медпрацівники, які мають маленьких дітей. Є медпрацівники, які відпрацювали по 5-6 місяців, а сьогодні вони розуміють, що іде школа, дітям треба якось відвідувати школу, і вони приймають рішення в тому плані, що на користь дітей, щоб вирішити їм питання навчання. У нас на сьогоднішній день в порівнянні з довоєнним часом працює 71% медичних працівників.
Ну, ми чуємо, що інтерни поприїжджали молоді.
Так, от я була тільки що в лікарні швидкої медичної допомоги, в тому числі і до них у нас з початку цього року вийшло на роботу 28 молодих спеціалістів. Це, звичайно, менше, ніж в минулому році, їх вийшло в минулому році 39, і ми знаємо, що частина тих молодих спеціалістів, які повинні були вийти до нас на роботу, вони зараз служать. Служать в армії, служать в ТРО, і коли закінчиться війна, то, можливо, вони і приступлять до роботи. Але сьогодні вони виконують свій громадянський долг такий на іншій частині фронту, і тому у нас всього 28 лікарів приступило до роботи і вийшло на роботу. Хочу подякувати тим.
А за яким фахом саме?
Це у нас і сімейні лікарі, і хірурги, і травматологи, і педіатри, і лікарі-лаборанти, тобто абсолютно всі спеціальності, які ми мали, всі спеціальності у нас сьогодні є. В минулому році їх було 39, в позаминулому 40, тобто не настільки і менше. У нас багато сьогодні практикується, особливо Чорноморський університет імені Петра Могили, що в них в цьому році був перший випуск, і 17 спеціалістів ми забрали в наші лікувальні заклади. Це і анестезіологи, і хірурги, і кардіологи, там був випуск, і неврологи навіть. Сьогодні вони всі приступили до роботи і працюють. І хочемо подякувати цьому закладу, тому що діти, які навчаються у них на третьому, на четвертому курсі, вони всі сьогодні суміщають фактично у нас в наших лікувальних закладах і допомагають нам як середні медичні працівники. От я
Тобто, фактично, коли Леонід Клименко стільки років бився за те, що
Так.
саме такого профілю навчальний заклад має бути в Миколаєві, от зараз життя підтверджує, наскільки він був правий.
Так. Сьогодні це досить актуально, тому що це ті діти, які нам сьогодні допомагають, і вони вийшли 17 уже чоловік як лікарі, а всі інші допомагають нам, як вони допомагали нам і під час ковіду, працювали в наших стаціонарах ковідних, зараз допомагають нам з пораненими, вони працюють як середній медичний персонал.
Якщо ми все-таки повернемося до цивільних, скажімо так, хвороб, що найбільше додає роботи зараз? Які саме хвороби?
Багато людей виїхало з міста, але все рівно у нас багато інсультів, багато інфарктів.
Працює у нас ангіограф, який ми ввели в експлуатацію. Він не припиняв свою роботу ні на один день від початку повномасштабного вторгнення. Ми лікуємо і проводимо стентування не тільки цивільним, а й військовим. У нас 4 військових проліковано з інфарктами, поставлено безкоштовно стенти. Ця робота постійно проводиться. А звичайно, оскільки в місті населення залишилося в основному в такому старшому віці, то це інфаркти, інсульти, це кардіологічні захворювання декомпенсовані, аритмії і в основному, звичайно, все те, що пов'язано зі стресами. Якихось таких планових поступлень, як то планові оперативні втручання, на сьогодні це фактично зійшло на ноль. Таких госпіталізацій практично немає.
Що з ковідом? Він є сьогодні?
Да, ковід є. Ми сьогодні у зв'язку з тим, що мало все-таки реєструється у нас пацієнтів, до нас ще ця хвиля не дійшла, по слухам.
Я перепрошую, а в Україні вона вже є?
Уже є в західних областях, там, де є масова така міграція Європа, з Європи, де багато людей заїжджає, виїжджає, зараз там значно підвищується рівень захворюваності. У нас за попередній тиждень тільки по місту Миколаєву зареєстровано 32 пацієнти з ковідом. Якщо бути таким точним, по області їх 88. Якщо брати попередній тиждень, то 29 і було, і по області 83. Тобто на одиниці буквально йдуть коливання, і сьогодні ми не бачимо притоку пацієнтів, хоча ліжка в нас виокремлені для таких пацієнтів, у нас готові стаціонари, є запас медикаментів, антибіотиків, деззасобів, захисного одягу для персоналу, визначені заклади, в яких буде це лікування проходити ці пацієнти. На ранок перебуває 5 пацієнтів. Із них один в третій міській лікарні і 4 в п'ятій міській лікарні.
На кисні є? Ну, тобто важкі є?
Да, це ті важкі пацієнти, які потребують кисню. Всі інші пацієнти лікуються амбулаторно.
Що із щепленням від ковіду? Чи проводиться? Кому воно взагалі потрібно? Ми ж пам'ятаємо ці кампанії, які хвилями проходили, коли потрібно, там перше, друге, там бустерна доза і так далі. Що сьогодні?
Щеплення обов'язково потрібно. В основному місто Миколаїв майже на 60% закінчило вакцинацію першою бустерною дозою. То коли ми отримали 2 щеплення і потім через 6 місяців якраз ми до початку війни там встигали. Протягом війни у нас проведено більше 9 тисяч щеплень бустерною дозою тим пацієнтам, які виявили бажання щепитися вперше. Тобто у нас є 12 пунктів щеплень при наших амбулаторіях, вони всі працюють при центрах. Вакциною ми забезпечені в повному обсязі, є Pfizer, є CoronaVac. Рекомендована бустерна доза – це Pfizer. В липні місяці вийшов наказ Міністерства охорони здоров'я, де ті люди, які отримали уже 3 дози вакцини, якщо пройшло 4 місяці після останньої дози, вони можуть отримувати другу бустерну дозу. Тобто Це щеплення, яке показано в основному людям з хронічними захворюваннями, починаючи з 18 років, і людям старше 60 років. Тобто, якщо є у наших людей, яким більше 60 років, вже 3 щеплення, то і пройшло 4 місяці, ми робимо четверте. Є наказ, який регламентує це, всі щеплення одразу з'являються в програмі «Дія», формується ковід-сертифікат, він формується автоматично, буквально, якщо введені всі дані на слідуючий день. І навіть ці сертифікати сьогодні в електронному вигляді вже наші пацієнти показують при перетині кордону.
Ну, я правильно розумію, все-таки є певні вікові обмеження, тобто старше певного віку потрібно робити, ті, хто молодші, не обов'язково.
Так. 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 Да. Наказом регламентовано старше 60 років і з 18 років всім, у кого є хронічні захворювання, які можуть призвести при захворюванні на ковід до ускладненого перебігу.
Наприклад, про що мова?
Це серцево-судинні захворювання, це люди, які перенесли інфаркти, люди, які перенесли інсульти, люди, які хворіють на ендокринні захворювання, на цукровий діабет обов'язково, це люди, які хворіють на тиреотоксичний зоб, наприклад, це генетичні захворювання різні, там, муковісцидоз і так далі. Тобто це всі ті хвороби, які можуть, якщо людина захворює на ковід, призвести до ускладненого перебігу і стати тим тригерним фактором, який може спровокувати тяжкий перебіг захворювання на ковід.
Є ще одна така велика тема, яку хотілося б обов'язково підняти в цій розмові, а саме, останнім часом спостерігаємо таке загострення, військове загострення ситуації навколо Запорізької атомної електростанції. В зв'язку з цим поширюються певні страхи стосовно можливого радіаційного викиду, відповідно радіаційного ураження. Ну і Запоріжжя – це південь, ми також на півдні, і в принципі є про що тут поговорити.
Угу. Угу.
Як до такого сценарію готується медична галузь обласного центру?
Да, вже декілька разів публікувалися там картинки в усіх телеграм-каналах, які показують, як буде розповсюджуватися оця хмара радіаційна і як вона буде накривати ті території. Ну, Миколаївська область, вона, з якої б сторони там не дув вітер, вона все рівно попадає в цю зону радіаційної безпеки, і люди повинні розуміти, що вони, як вони повинні бути готові. По-перше, якщо є така інформація, ви повинні закрити всі вікна, не допускати, виключити всі кондиціонери, не допускати доступу повітря в ваші приміщення там, де ви знаходитесь.
Приміщення.
І бажано за ніякої потреби взагалі не виходити з дому. Це перше. Друге, наші всі центри отримали в достатній кількості, це десятки тисяч пігулок, які призначаються населенню при тому, коли ці пігулки треба буде випити, тоді, коли буде дана команда. Команда ця буде дана, от якщо буде викид, то ми повинні розуміти, що пройде деякий час, можливо, ми їх і будемо роздавати серед населення, а можливо, вони будуть знаходитися там на складах. Ви ж розумієте, що хмара не буде і так швидко йти, як звук, наприклад. Треба буде деякий час, доба там півтори, то за цей час кожен центр ПСМД знає, яка кількість населення проживає у них на дільниці, буде видано і рекомендовано вживання цих пігулок. Вони є в достатній кількості, в наших, ну, називається трошки по-другому, там назва його.
Це йодид калію так званий? А кажуть, що в аптеках його вже немає. В аптеках його вже немає.
Ну, він не потрібен в аптеках, тому що більше 70 тисяч таблеток є по нашим центрам.
Передбачливі миколаївці буцімто його розібрали.
Вони, термін придатності його до 34-го року. У нас його достатня кількість, всьому населенню ми все це роздамо, взагалі не буде з цим ніяких проблем.
Окей, як він діє? Ну, що це взагалі таке?
Це препарат, який заміщає, якщо радіація заміщає радіоактивний йод в щитоподібній залозі і не дає можливості радіації наповнити саме такі ці уразливі органи, в яких потім і відбуваються зміни радіаційні. Але я хочу сказати, що ті, хто пам'ятає Чорнобильську катастрофу і так далі, є у нас люди, які перебувають на обліку чорнобильці, то не все залежить від індивідуального організму, як організм справляється там з тою чи іншою проблемою, яка в ньому виникає. У нас є на сьогоднішній день люди на обліку, які як ліквідатори займалися там на станції цій, всіми цим ліквідовували наслідки, вони мають інвалідність в результаті того стану здоров'я, який у них стався після цієї ліквідації, але вони сьогодні живуть абсолютно таким адекватним життям, тому, звичайно, все буде залежати від дози, від поведінки людей, якщо вони правильно все це зроблять. Ну і в цілому, в принципі, дійсно сьогодні спостерігається така тенденція, що підвищена кількість і захворювань на рак щитоподібної залози, і збільшена кількість пацієнтів, але проводяться багато научних робіт стосовно того, як Вплинув той же самий і Чорнобиль, і радіаційний фон. Звичайно, це страшне, але саме таке небезпечно, це, я вважаю, що променева хвороба, яка відбувається, коли дуже велике враження відбувається зразу. А наслідки віддалені, ну, з віддаленими наслідками можна сьогодні досить ефективно поборотися.
Добре, ця історія, коли, можливо, хтось там скаже, ну, можна просто там йод, не знаю, ну, пить, не пить, щось собі помазати.
Ну, рекомендовано, да.
Йод, звичайний, він має до цього якесь, в принципі?
Рекомендовано дітям маленького віку наносити йодну сітку, тому що і вживають радіоактивний йод згідно інструкцій тільки громадяни до 40 років. Старше 40 років уже сенсу згідно інструкцій вживати даний препарат немає.
Ну, тобто, короткий висновок. Променева хвороба може наступати при дуже значних дозах.
Дозах радіації, так. І я думаю, що таких значних доз радіації у нашого населення, оскільки ми віддалено все-таки знаходимося більше там 350 кілометрів, не буде. Все буде залежати від вітру, як буде розповсюджуватися хмара. Але ми встигнемо за той час, поки вона там буде йти. У нас постійно вимірюється радіаційний фон, працюють наші служби, вони тримають нас в курсі. Якщо ми будемо бачити, що ситуація починає виходити із-під контролю, то ми одразу вживаємо і вступає той наказ, буде віддана команда, і ми все чітко відпрацюємо, як того вимагає інструкція.
Ну і ми також повинні розуміти, ну зараз те, що називається, всі притомні люди, те, що живуть в інтернеті, і фактично, я думаю, що і влада буде віддавати певні рекомендації, інструкції, потрібно їх виконувати, слідувати.
Так, да. Так. В тому числі, да. Сьогодні я не бачу приводів для паніки.
От я думаю, що
Приводів для паніки взагалі не повинно бути, тому що людина, яка вона свідомо розуміє, що відбувається, вона адекватно себе веде, а це зберігає життя.
я звернув увагу, я перепрошую, от минулого тижня у нас такі тут спостерігалися оптичні явища, там пилові бурі, ще там такий, як смог, я не знаю, що це було.
Угу.
Я звернув увагу на те, що Державна служба з надзвичайних ситуацій надзвичайно оперативно відреагувала, всі свої датчики тут же опублікувала, всі ті самі.
Так. Так.
Але, можливо, навіть ну, ці природні явища, ну, не знаю, паніку, але або певні страхи серед миколаївців спровокували, чи ні?
Ну, можливо, і спровокували, тому що кожна ж людина не йде, не реєструється, щось у мене паніка, зареєструйте мене в цьому.
Можуть телефонувати частіше до швидкої і казати, щось мені недобре.
Але ви знаєте, сьогодні, да, можливо, і такі були. В основному це стосувалося тих людей, у яких бронхіальна астма, у яких пилкова алергія, тому що дійсно сьогодні дуже висока підйом алергії на амброзію, полинь, тому що ризик алергії дуже високий, дуже високий, і місто Миколаїв знаходиться в цій групі ризику.
А що сьогодні з алергіями, до речі?
У мене дуже багато знайомих, які страждають на цю алергію.
Люди, які хворіють уже багато років, у них є вироблена така тактика, як вони до цього готуються заздалегідь, які препарати вони починають заздалегідь пити, що вони роблять під час саме отакого цвітіння цього пилку, коли він розноситься. Сьогодні, звичайно, ми ж розуміємо, що ніхто амброзією там не займався так, як це треба. Тому сьогодні алергіків дуже багато, і сьогодні у нас ми знаходимося на піку того, коли пилок літає в повітрі, і найбільша кількість населення дуже багато зараз страждає від цього.
Добре, ну і в принципі, от ще повернемося до теми війни. Там в якийсь момент, ну так, в інформаційному полі досить багато говорили про можливе застосування ворогом хімічної зброї.
Угу.
До такого сценарію сумного ви якось готуєтесь чи ні?
Звичайно, ми готові. У нас кількість медичні працівники, які будуть надавати допомогу, вони однозначно забезпечуються респіраторами, однозначно забезпечуються костюмами хімзахисту, як це необхідно. Є інструкції, як ми діємо, хто які костюми одіває, як обробляються площадки, машини. Все це відпрацьовано по нашим лікувальним закладам. Сьогодні у нас є запаси препаратів, які є антидотами, я їх не буду називати, але повірте, що їх достатня кількість, і створений незнижувальний запас в кожному закладі, якщо буде таке масове поступлення пацієнтів. Сьогодні, ви знаєте, вже оглядаючись назад, я вам чесно скажу, я не думала, що медицина Миколаєва буде так оперативно реагувати на виклики часу з такими, максимально позитивними наслідками. Дуже переформатовуємося швидко. Якщо треба підставити плече один заклад іншому, ми в змозі перевести там за лічені години до 25-30 пацієнтів. І заклади, які їх приймають, вони готові. Люди не йдуть додому, люди сплять в лікарнях для того, щоб максимально можна було надати допомогу і максимально, щоб людей залишилось живими. Це така дуже унікальна
Це неоцінимий досвід, насправді, зараз набувається.
досвід, дуже такий, риса унікальна наших медичних працівників. Ніхто не стогне, ніхто не плачеться, що я ж їм пішов додому, я ж там щось. Вони мужньо залишаються, стоять, живуть і кажуть, скільки треба, стільки діб я буду тут, тому що ми розуміємо, що забезпечити необхідну кількість медичних працівників сьогодні це дуже складно. Якщо брати, наприклад, окремі дні, то поступає більше 100 пацієнтів одночасно. Це дуже багато, але сьогодні я можу сказати, що просто надзвичайні зусилля роблять наші медичні працівники, і ми справляємося сьогодні з тими викликами, які є.
Дякую, Ірина Валентинівна, вам за вашу працю і дякую за змістовне, цікаве інтерв'ю. І всього найкращого вам, успіхів.
Дякую, запрошуйте.
Дякую. Надзвичайно. Спасибо.
Щось ми не договорили про щось. Чи про все?
Ні, про все.
Про все?
Так.